Як зберегти себе у довгостроковій перспективі, адже вже минуло два з половиною роки, і ми не знаємо, скільки це триватиме? Як зберегти оптимізм, або я б сказав, функціональний або позитивний стан, як бути продуктивним, плідним і сповненим надії? Ну, я думаю, що є єдина річ, яка для мене виявилася простою і не займає багато часу. Зважаючи на те, як легко це робити, вона дає чудовий ефект. Це маленький блокнот і олівець на моїй тумбиці біля ліжка щовечора перед сном я записую три речі, які сьогодні вдалися. Це можуть бути зовсім дрібниці. Наприклад, я стояв у черзі в банку, і черга, яку я обрав, була найшвидшою. Або щось подібне, три речі, які на мою думку вдалися сьогодні. І це не лише моя особиста думка, що це справді працює. Є дуже хороше серйозне дослідження від університету Пенсильванії, яке підтверджує, що це діє. Це просто гарна ідея завершувати день такими думками перед тим, як вимкнути світло.